Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 24 грудня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо. А саме це буде Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, як завжди, починаємо з Євангелія. Одного разу, коли входив Ісус в одне село, зустріли його 10 прокажених мужів, що стали здалеку. І вони піднесли голос, кажучи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І було, коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся гучним голосом, прославляючи Бога. І впав на лице до ніг його, дякуючи йому, і це був самарянин. Ісус же сказав у відповідь: «Чи не 10 очистились? Де ж 9? Чому вони не повернулися віддати хвалу Богові, крім цього іноплемінника?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». І уривок з апостола. Браття, коли з'явиться Христос, життя ваше, тодi ви з'явитесь з Ним у славі. Отже, умертвiть земнi члени ваші: блуд, нечистоту, пристрасть, злу похiть і користолюбство, що є iдолослужiння, за них гнiв Божий iде на синів противлення, серед яких і ви колись ходили, коли жили поміж ними. А тепер ви відкладіть усе – гнiв, лютiсть, злiсть, лихослiв'я, лайливiсть уст ваших, не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з ділами її та вдягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її, де немає ні еліна, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все у всьому Христос. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі в ефірі.